Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Мене звати Владислав і проведу вам екскурсії по цій KIA E-Niro. Перша реєстрація 6 січня 2022 року, тобто шостий день 2022 року. Звичайно ж, за логікою речей ми розуміємо, що він не може бути чистим 22 роком. Перша реєстрація 6.01.22, ця дата буде у вас вказана в техпаспорті, і рік випуску 2021. Але він у нас в ресі, бачите, фонарі у нас вже червоні. Машинка у нас привезена з Європи. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Він весь в оригінальному окрасі, в нього SOH 100%. Він в білому перламутрі має офігенський вигляд. Перла чистенька, біленька на сонці зараз виглядає просто бомбічно. Парктроніки передні, задні, LED денні ходові вогні, камера заднього руху. Пішли далі, покажемо його по салончику. 17 легкосплавні диски, резина в порядку. Маємо безключовий доступ на передніх дверках. Також маємо автоскладування дзеркал, регулювання та підігріви дзеркал. Дивіться, який у нас салончик. Салончик комбінований, до речі, з приводу самих матеріалів сидінь. Це у нас тканина і шкіра. Не кожзам, це у нас шкіра. Бачите, тут навіть такі складочки є. Це шкіра, це справжня шкіра, це не кожзам. Далі. Маємо заводське тонування. Це саме не плівка, це у нас саме скло таке затемнене. Країна походження автомобіля Франція. Бачите, французькі номера. Машинка у нас приїхала з Франції. Великий плюс Франції в тому, що вона не бачила солі, вона не бачила сильних морозів. Тому це великий-великий плюс. Навіть коли Toyota приїжджають старі, десь там 2010 року, вони приїжджають з ідеальним дніщем. Але це автомобілі, які дуже люблять гнити, як ми знаємо. Погнали далі по салончику, розповімо, що ми маємо. Склопідіймачі передні, задні, за дзеркала вже розповів, все гарно строчечкою прошито. Утримання в полосі, система стабілізації ESP, адаптивний круїз-контроль, великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, датчики дощу, датчики світла, три режими руху, три режими рекуперації, електроручник, AutoHold, підстаканники, кармашки, все є. Далі подивимося так от, що у нас по салончику. Стан у нас реально офігенський стан. І пробігу, до речі, забув за пробіг сказати, 106 тисяч кілометрів. Зараз ще в кінці пройдемось товщиноміром, його пропікаємо і перевіримо SOH. SOH я вже зразу кажу 100%. Подивіться на стан пластику, стан салону, зарядочка, подовжувач, у нас повний-повний комплект. Все є.
Хоч і пробігу 106 км, но доглянутий хороший стан, тобто машину не мучили. Як кажуть, зазвичай там французи приїжджають у такі заригані, зашморгані машини страшні з поломаними бамперами, потопчені. Не згоден, дивлячись, де машина їздила і ким вона їздила. Якщо це комерція, їздила, наприклад, там по Парижу, то понятне діло, що вона буде зі всіх сторін розтопчена, замучена, заюзана, бо її ніхто не шкодував, це комерція. Коли автомобіль був в приватному використанні, то тут питань не буде. Дивіться, нічого не фарбовано, жодної царапинки, кузов реально от 10 з 10. Двері листочки вилітають. Стан 10 з 10, жодний елемент ми не фарбували, тобто машинка як приїхала, така є. Так. Листочок загубили. З 88, 82, 100, 98, 94, 91, 90, 81, 87, 88, 95, 91, 86, 76. Погнали далі. 17, 18. Ляда і багажник завжди таким тоненьким слоєм пробивається. 78, 96, 81, 89, 90, 90, 103, 98, 87, 89, 29. Бачите, як капот дуже цікаво, якось на них чаще всього б'ється. 40, 34, якось так. Сідай з боку і будемо знімати, покажемо, підключимось, покажемо все. Підключимось до машинки. До речі, раніше у нас номер один по продажам був Ліф. Далі у нас номер один його перебив по продажам, перебила Кона. Не знаю, як в вашому місті, а в Вінниці кони дуже добре продаються, і на дорозі ви можете побачити дуже багато Hyundai Kona. 39-ки, 64-ки, їх реально дуже-дуже багато є. А на сьогоднішній день ми навезли дуже багато Ніро, і, напевно, Ніро будуть у нас номер один по продажам. Їх реально розгрібають повним ходом. Ще на прошлому тижні у нас був майданчик весь-весь забитий. Не було навіть де ставити машини. Думали, що ж робити, якісь машини треба десь виганяти, перепарковувати, бо не було місця. А сьогодні у нас вон півтора тижні пройшло, напівпуста площадка або напівповна. Як з якої сторони подивитись.
Так, побігли. Підключаємось. Побігли ми. Я не буду показувати вже по ячейкам, бистренько пробіжимось. Покажемо саме SOH. State of Health 100%, бачите? Так що по батарейці тут питань немає. Що ж, машина у нас з повним пакетом документів, готова до любих ваших перевірок. Хочете, приходите з подборщиками, на сервіс, до офіціалів, будь-де. VIN-код на сайті є, тому можете перевіряти, дивитись будь-які перевірки. Думаю, що достойний варіант. Якщо вас він влаштовує, будь ласка, приїжджайте, тестуйте, договір купівлі-продажу виписуємо, і перша реєстрація буде там в районі 1500 гривень. Що ж, дякую, що були з нами, вам гарного дня. Пока-пока.